Сказали, що я
О, Артем, ти тут теж?
Да? Ну, почти.
О, ця жінка тебе чекає.
Почти.
Ось, справа.
Так, <laughs> як вас тут багато всіх.
Біля мене стоїть.
Я тебе не бачу, тут сильно багато.
То це ще не всі.
О.
Так, станьте, щоб я побачив тако добре, щоб скільки вас є всіх.
Так, вітаю вас. Ви до мене прийшли? Я працівник ДКВС Артем Лямець.
Під браму станьте всі просто, щоб бачити всіх. А то і там порозбігалися.
Давайте відійдемо. Слухаю вас. Які питання? Дістав рацію, код 4, викрадення. Дівчина тут біля забору мене відвела. Ігор, підбіжи до мене, вона стяжки мене закувала.
Секунду, там нашого стяжки закували.
Да, уводить попід забором. Стріляйте по ній.
А для чого? Ти їм спитався?
Не знаю, не знаю.
А нічого мені маля.
Ну, вона ще досі жива, бо я досі біжу. Цікава така.
Вейдер. Угу.
А що вона до тебе взагалі казала?
Нічого. Просто даже без команди вона не написала. Вона, ну, типа, дістала стяжку та типа, закувала. Нічого не казала.
Так все, а ти фрап знімав?
Да?
Все, ти її на форум закидаєш.
Оу, а в чому прикол мене заковувати?
А я не знаю, де вона, ти мені скажи.
Просто так.
Так, слухайте. Ну, чують? А,
Де вона знаходиться?
На дорозі.
Чую, чую.
все, супер.
Чую, чую.
Так, хотіла сказати. Зараз згадаю, що забула.
Ну вона пішки біжить по дорозі. Може, хтось сяде на машину та її задавить хоча б.
Я за нею біжу, хочу її розстріляти.
Кого?
А я в стяжках біжу, <laughs> мені діватися нема куди.
А хто взяв?
Ота дівка, що Ігор казав.
Якась, коротше, жінка, я за нею біжу. Ми вже до ЗСУшки до повороту добігли.
А, не помню. А де всі інші? Де ви всі?
Мене закували, Ігор біжить, застрелить ту бабу.
Добре, де інші?
А, по мені ще стріляють. Все, мене вбили.
Убила? А в тебе фрапс є?
Та, ні, в мене інші били. Там на синьому опелі вони зараз тебе ще заберуть.
О, вже.
Добре, де інші? Дем'ян, Артем.
Та всі побігли.
Та я закований.
Куди?
Мене вбили,
Я даже мишки поворухнути не можу.
Та добре, я питаю, де інші?
мене замочили, наприклад. Чуть ли не саме так.
Офтопом, хлопці, я закований, я не знаю, як я попав до вас в машину.
Добре, зараз.
А от і день.
Катя, нагадай ще раз номер реанімації.
Вона каже, вона знає правила. Знає правила. Ну, дайте орієнтування в СБУ.
Ви прибрали?
Синій Volkswagen в сторону Харкова.
Прибрали, що ви там?
Номера КАІ 6317 КАІ.
Не чую. Ще раз. Кажу, ДКВСника прибрали чи ні?
Чуєш, а вони тебе запакували?
Да, я в машині сижу. Їду в сторону Харкова.
Я, значить, зараз цей поїду розстріляю. Добре, і куди вони тепер завезуть тебе?
Проезжаем постройки Харкова, їдемо в сторону КПП.
Яка ціль викрадення? Помста? Так, ми заїжджаємо со сторони ДСНС. Ні.
Да, я їх не кажу.
Так, заїхали на заправку, ця, що біля ДСНС.
Що вони роблять?
Ведуть мене. Убив оцей чувак, що мене сьогодні задемив. Я на нього виложив скаргу. І оце він мене веде. І веде оця дівка, яку я сьогодні закував за порушення знаходження на території, ну, біля території ДКВС.
Зараз я.
Так, вони завели мене за заправку. Ми ззаді.
Так що там?
Та я йду, напевно, що цього спасати. Артема.
А що, досі вона тебе тримає?
Да?
Бо Чиха каже, я побіг допомагати, там, визволяти, але ж аж до Києва добіг.
А ну почти до Києва.
А ти хоч записуєш фрап?
Да?
Якщо вона близько до тебе, скажи, що вона попаде на форум.
Та вона і так попаде на форум.
Але скажи їй те, що може вона пустить.
Офтопом я не спілкуюся офтопом.
Зараз я буду, я виїхав, Артем.
Все, щенячий патруль поїхав.
А де зараз Артем, де ти?
Зараз буду.
Ззаді заправки, ота, що біля ДСНС.
Там часом не зелена зона.
Давай, Я сховався.
Я не знаю. Я вас погано чую.
Капздаємо.
В тебе є право зберігати мовчання. Все, що ти скажеш, може бути використано проти тебе в суді.
Зараз я їм покажу таке. Життя фігове.
Ага, хорошо.
Опа! А оце
Що вони кажуть до тебе?
Вона, я як приїду, то її зразу розстрілювати, так?
Да.
Ого.
Вони ось Артема Климента задемили, і вона вийшла з ігри.
Ой, ну
А, він тільки один?
І він мене задемив.
Так нас двоє. Ми його зараз йдемо.
Хто він?
Він там же ж. Ззаді заправки.